Денисе, м, які емоції в команди? Все-таки сьогодні грала команда достойно, але чого не вистачило?
Не вистачило концентрації, я думаю. Десь хлопці старалися, віддавалися, але десь е, в переломний, це як забили другий гол, це був переломний момент. Ми десь в якійсь, якусь після цього розслабились, зупинилися і е, втратили концентрацію, десь цього не вистачило. А після е, другого голу, то просто, десь сказати, по футбольному попливли. Да, я думаю. А коли вже схаменулися, то вже, вже було пізно, потім ще ця повітряна тривога. Добре, що все добре, але передьорнуло трохи. Але нічого, хлопці билися, молодці. Самовіддача, як, як завжди, у нас на вищому рівні. Треба трішки тільки покращити концентрацію, щоб не виключалися з гри, щоб постійно були у грі, і я думаю, все буде добре.
Ну, але все одно команда відчуває, що битися будемо в наступних матчах. Невдачі бувають у всіх.
Ну нічого, в нас, як кажуть, вже є гіркий досвід. Але в нас є куди рости, в нас молода команда. Я думаю, перемоги будуть тільки попереду. Це тільки початок нашого, нашого професійного крокування, тому ми, я думаю, можемо виходити з гри з високо піднятою головою.